Розвиток мовлення «Школо, двері відчиняй». Доброго дня, діти! До нас на заняття прийшов гість. А хто? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. В місті Квітковому він проживає і капелюха великого має. Впевнений, все він зуміє зробити. Як? Він не знає і не хоче навчитись. Так, це Незнайко, вірно. Дітки, ви вже в старшій групі. Здається, що тільки вчора батьки привели вас до дитячого садочка, а уже через кілька місяців ви підете до школи, до першого класу. Пропоную вам розповісти нашому гостю про школу. Дітки, розгляньте малюнок. Хто зображений на малюнку? Правильно, вчитель та діти. А чим займається в школі учитель? Так, учитель навчає дітей. Він багато знає і вміє правильно передати свої знання дітям. Він навчає дітей читати, писати, рахувати, малювати, співати, займатися спортом. А як називають дітей, які вчаться в школі? Їх називають школярі або учні, вірно. А чи знаєте ви, як треба поводитись у школі? Вірно, у школі потрібно бути уважним, слухняним, зібраним, чемним. А як потрібно ставитись до навчання? Вірно, старанно, сумлінно. Молодці!
Збери портфель до школи. А ти знаєш, що потрібно для навчання в школі? Ні? Тоді тобі зі мною. Будемо грати й портфель для школи збирати. Уважно розглянь всі речі, ті речі, які ти вважаєш потрібними для школи, відправимо у рюкзак, а ті, що ні, у кошик. Готовий? Починаєм!
Ви молодці, дітки. Незнайко дуже багато цікавого дізнався про школу. Дякую за увагу.